А як же ж виглядає сама вентиляційна установка? Бо я вам показував, що вона буде змонтована. Виглядає вона ось так. Тільки це трошки більша вентиляційна установка, це Domect R450. Вона трохи більша за розміром і трохи більша за потужність. По суті, це і є рішення для системи вентиляції. Підійшли, натиснули на панелі керування «Увімкнути». Вентиляційна установка вмикається. Як же ж вона виглядає всередині? Так, тут у нас є повітряні фільтри, є сам роторний рекуператор, двигуни, вбудована сучасна інноваційна система керування, яка повністю автоматизує весь процес роботи вентиляційної установки. Ну, і зараз ми чекаємо, поки увімкнеться вентиляційна установка, і побачите, як обертається безпосередньо сам роторний рекуператор, який і заощаджує енергію, який нагріває, ну, тепло, яке подається в квартиру за рахунок там газового котла, чи електрокотла, чи там системи опалення. Оцей роторний рекуператор заощаджує вам тепло та надає вентиляційна установка свіже повітря і чисте повітря. Ось бачимо, увімкнулася вентиляційна установка, почав працювати сам роторний рекуператор. Komfovent.